Їх назвали успішними і зібрали усіх у сесійному залі адміністрації, у місці, де вирішуються основні питання із життя області замість регламенту і чиновницької офіційності, вітальні слова і атмосфера свята.
Виконуйте далі, перевиконуйте до другої черги Брусилівської районної лікарні. Створено п'ять закладів сімейної медицини.
Від імені чоловічої громади Житомирщини зі святом восьмого березня впливових жінок першим вітає очільник області Сергій Рижук.
Слава Богу, ми Я знаю, що кожен пенсіонер, він йому гривня дві-три це е, підраховує, тому що центр. Хай щасливою буде жіноча доля кожної з вас, дорогі наші, любі наші жінки. Щастя вам, здоров'я, мрій, любові, надії, родинної злагоди, затишку, спокою, добробуту усім вашим оселям і всіх, кого ви уособлюєте зараз.
На сьогодні жінка-підприємець, бізнес-леді, поняття, якими нікого не здивуєш. Тепер жінки опановують і політику. Як зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський, останні вибори засвідчують, п'ятдесят два відсотки претендентів на депутатське крісло були жінки, які і успішно завершили виборчі перегони.
На останніх виборах із одинадцяти тисяч депутатів всіх рівнів, депутатів сільських, селищних, районних, міських, обласної ради, жінки займають п'ятдесят два відсотки. Більше п'яти тисяч.
Наталія Іванівна увійшла у частину тих жінок, про яких говорив голова обласної ради. Уже півроку вона керує цілим районом. Говорить, у політиці, як і у житті, варто просто вірити у свої сили.
Для цього потрібно бути трудоголіком, відноситись до своєї роботи не тільки з повагою, а розуміти, на які на тебе покладені обов'язки, старатись не підвести тих людей, які тобі це довірили. І, безумовно, одне – людська повага.
Успішними жінками і, перш за все, справжніми професіоналами оточив себе і міський голова Житомира Володимир Дебой. Говорить, йому імпонує стиль роботи жінок-колег.
Вдячний тому, що сьогодні найближче оточення біля мене саме надійне, саме таке потужне – це жінки.
Привітавши зі святом впливових жінок, впливові чоловіки області висловили також сподівання побачити у присутніх жінках і надійних союзників у розбудові регіону та покращення життя його жителів.